Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Тож сьогодні відповідатиму на питання підписників. Просив мене таке питання подивитись щодо якраз початку навчання на о, тимчасово окупованих територіях. Що там і як там буде? Ну, давайте подивимось. <clears throat> Перепрошую. Так, е, ну давайте запитаємо, чи взагалі окупанти там почнуть навчання. Хоча ніби вже зараз заявляють. Ну, давайте запитаємо. Так, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи м, окупанти почнуть навчання в школах е, з першого вересня на тимчасово окупованих територіях України? Хай скажуть вони правду. Райдо перевернута. Ансус. Пуста руна. Ну, гаразд, що по фіналу? Турісас перевернутий. А, а цікава картинка виходить. Добре, про що мова? Райдо перевернуто, Ансус, пуста руна і Турісас перевернутий. Ну, ось Райдо перевернуто. Якісь обмежені можливості в них. Ну, зрозуміло, да? Якби місцеве населення до окупантів налаштоване не дуже, ну, по більшості своїй, зрозуміло, що ждуни також є, на жаль. Ось, відповідно, якісь обмежені у них можливості щодо навчального процесу. Тут можна подивитись по-різному, як те, що і школи деякі постраждали, да, в результаті присутності там окупантів, так і те, що, ну, банально не, немає вчителів. Ось. Або а вчителі з Росії не хочуть їхати, а наші українські, відповідно, не хочуть співпрацювати. Тому ось якось така роздоріжжя в них, що в них робити з тим. Але ось Ансус, ну взагалі, якісь це, які, про якісь... М- щось буде прийнято, якісь закони, якісь рішення, щось, ну, закони в лапках, звичайно, особливо по відношенню до тимчасово окупованих територій і влади окупантів, да? Але щось вони там спробують зробити. Ну і Ансус – це от якраз знання, оце і є навчання. Тобто, загалом спробують навчальний процес почати. Да, дійсно. Але можна сказати, що відразу у них не все буде вдаватись і почнуть його не вскрізь. Тому що банально у них, ну, мені прийшло, що це не вистачає ем, вчителів, да, і шкі, школи деякі постраждали уже, відповідно, де навчати. Ось, про те мова. Ну, пуста руна. Да, вищі сили за Україну і за українців. З одного боку, а з другого боку, майбутнє ще висить в повітрі. Вони самі ще не знають, як воно буде. Да? Хоч, хоч гучні заяви роблять уже. Ось.
Ну, на кінець Турісас перевернутий. Знову таки, це якась відсутність активних дій з одного боку, і знов таки обмеження можливостей певних. Ось так. Відповідно, з обох боків обмеження можливостей. Ну, чи почнуть, спробують, да, спробують, ну ось, відповідно. Е, чи прям скрізь воно почнеться, явно ні. Ну, яке те навчання буде взагалі винесем за дужки, да? Бідні діти, хочеться сказати. Е, ось, то... Ну і крім того, ну зрозуміло, де там до Турісас, це, до речі, і про бойові дії, хоч і не настільки інтенсивні, ясно, що е, в містах, там, населених пунктах, які близько до саме поточної лінії фронту, навчання, скоріш за все, не почнеться. Ну, от відразу скажу. Але загалом, де там вглиб тимчасово окупованої території, там, да, спробують щось зробити. Але знов-таки навчання йтимете через пень-колоду, ну ось по цим двом рунам таке буде. Ну, давайте подивимося, що там, як там. Е, мені вже підписники писали, що там, е, якщо у, у батьків дитини немає там російського цього двоголової курки, то одним словом не візьмуть школу там і мало взагалі не дитину е, в дітдом відправлять. Давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно на тимчасово окупованих територіях Україну, України е, дітей не будуть допускати в школи окупанти, якщо е, у батьків їхніх немає російського паспорта, чи там паспорта Л Н Р чи Д Н Р? Хай скажуть руни правду. Єра. Отал перевернутий. І Гебо. Ага, ну загалом да. На, да, на жаль. Що у нас тут? Єра, отал перевернутий, Гебо. Ну ось відразу. Єра, да. Ось вам, будь ласка, урожай. Так? Ну а ось отал перевернутий. Фактично зміна влади. Якраз, ну от зміна па-, ну оце от зміна паспорту фактично і є. Да? Партне, ось вам партнерство, яке, що, та до зміни батьківщини. Отал це, до речі, і батьківщина у мене. Відповідно, отал перевернутий. Зміна батьківщини. Ось, будь ласка. На Єра, ну ясно, завершення фактично перебування в одному громадянстві, початок перебування в якомусь незрозумілому громадянстві, да, на тимчасово окупованих територіях. На жаль, да, на жаль, да, дійсно будуть, будуть за це, що називається, ну це саме допуск дітей до навчання, да, дійсно будуть за те Штормити за ті паспорти, будь вони неладні з тою куркою. Е, добре. Ну але Отал перевернутий, в тому числі, ну це знов таки, це ж і звільнення територій, да? Відповідно, певне, тут також проглядається, окрім всього іншого. Ну і не всі руни все-таки позитивні, тобто що? Тобто, е, ну загалом, загалом дійсно будуть такі обмеження. Ну, на жаль. Хотів би порадувати, але на жаль. А, а вза... Але, але, знов таки, будуть лазівки, якось можна буде те обійти. Ну тут, правда, знов таки питання, а чи, ем, що називається, варто дітям вивчати те, що їм будуть окупанти вкладати в голову. Е, ну, зрозуміло, якби рік пропускати це таке, да, з одного боку, а з другого боку вчитись по російській програмі, щоб там промивали мізки, ну, спірне рішення. Ну, тут на розсуд батьків, зрозуміло, діти самі не вирішують, вирішують батьки. Ось. Чи будуть нюанси? Ну да, ось явно будуть санкції якісь. А ну добре, <clears throat> а ну зараз ще, ще як би його так хитро запитати. Ну добре, давайте запитаємо ще одне питання, таке цікаве в голову прийшло. Добре, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, а чи вдасться е, батькам дітей на окупованих територіях, які не взяли російський паспорт, якось е, перелаштувати все-таки дітей в школу? Хай скажуть руни правду. Отал, Райдо, пуста руна, ну гаразд, і що? Ага, і соло. Ясно. Про що мова? Отал, Райдо, пуста руна і соло. Ну, зрозуміло, коли повернеться українська влада, з тим проблем не буде. Да? Ну, з одного боку, це руни так показали. З другого боку, Отал це якраз про власність. Ну, відповідно, в даному контексті, що ось власність, яка відкриває дороги, якщо так сказати. Ну, розумієте, про що мова, да? Відповідно, позолотіть ручку і якби можна буде це питання вирішити. Ну, але тут питання, щоб було ще чим золотити ручку окупантам, да? Ось про те мова. Ну, одним словом, да, можливості якісь лазівки будуть, як можна обійти це, да. Ну, ось пуста руна. Ну, зрозуміло, таємниця і вищі сили за Україну і за українців. Е, можна, можна буде якось викрутитись і без тої курки е, дитину в школу прилаштувати. Ну, але доведеться постаратись, тут однозначно. Ну, окрім того, що дійсно тут ось звільнення території проглядається, да, ну, де, відповідно, питання з тим не, не буде, якщо там буде, повернеться українська влада. Да? Ну, і взагалі руна перемоги по питанню як така фінальна руна.
Відповідно, чи будуть якісь хитрі можливості, як можна буде без паспорта дитину в школу прилаштувати? Да, будуть. Відповідно, якісь будуть там лазівки, ну але будуть і загалом то дійсно обмеження будуть, те, що руни показали в попередніх розкладах. Але чи будуть лазівки? Ну да, звичайно. Ну це ж Росія, ну, ну російська влада там тимчасово, незаконно, да? Ось. Ну, відповідно, ну що ви хотіли? Ну, зрозуміло, що лазівки будуть, можна буде знайти. Тому так. Ну тут питання, чи, я ж кажу, тут питання глобально, чи варто взагалі дітям е, йти в школу, чи може все-таки почекати звільнення вже, да? Яке все-таки проглядається, там, хоч і поступово, ну, повільно, ну, ну впевнено. Добре. Ну, сподіваюсь, сподіваюсь, знов таки рішення за батьками, ну, відповідно. Е, тому так, можна буде лазівки знайти, можна буде якось ці заборони обійти. Ну, а далі, далі вирішуйте самі. Я, я можу показати ситуацію, а поради я давати не люблю. Відповідно, таким чином. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.